Вітаю всіх, хто нас дивився, і тих, хто до нас приєднався. Це програма «Медіакратія». Сьогодні ми говоримо про політичні пристрасті, які вирують на Чернігівщині, в Україні майже за півроку до старту виборчої кампанії до Верховної Ради України. У нашій студії представники політичних партій, а також Сергій Соломаха, політичний експерт. У нас триває інтерактивне опитування. Запитання наступне: якого кандидата у Верховну Раду в мажоритарному окрузі ви підтримаєте? Є три варіанти відповідей. Перший, якого знаємо, якого, хто більше заплатить, і жодного. Телефонуйте, нам дуже важливо знати вашу точку зору. А ми продовжуємо, ми зупинилися на тому, все ж таки, яким чином буде проходити голосування на мажоритарних округах і взагалі на Чернігівщині, наскільки буде популярною гречка. І чи можна за гречку купити сьогодні чернігівця, наскільки реальна ця технологія, які технології плануєте використовувати ви на цих виборах?
Ну, ми ще говорили про те, хто має шанси, які шанси будуть, враховуючи наявність шести округів. Хотілося б сказати про те, що ну, кандидат в депутати Верховної Ради, знову ж таки повернутися до того, що раніше говорили, не повинен бути гастролером чи продюсером якоїсь музичної, наприклад, виконавців музичних чи будь-якого ансамблю. І, по-перше, він не повинен бути продавцем якихось продуктів, як часто відчувається, коли говориться про гречку. Але я в свій час дванадцять років віддав роботі на державній службі, і десять з них досить плідно працював з правоохоронною системою, і зараз можу з повною відповідальністю сказати, що якщо буде застосовуватись ця система під час виборів правлячою партією, то досить чітко вимальовується образ тієї людини, яка може перемогти на е, окрузі, який йде за мажоритарною системою, не будучи в партії влади. Ну, це принаймні людина, е, зрозуміло, що освічена, відверта, чесна, але яка не має ні сім'ї, ні бізнесу, ні будь-якого майна і має дуже багато друзів, які підтримують її, працюючи на виборчих дільницях безкоштовно. Ну, якщо говорити абстрактно, це, мабуть, так воно і є. Але головніше, мабуть, все ж таки перемагає не той, хто висувається кандидатом, а перемагає лише той, хто знає, як за нього будуть підраховувати голоси. Бо якщо формуються виборчі дільниці, і там люди, які залучаються до роботи, підрахунку голосів, вони завжди майже залежні від тієї ситуації, від роботи, від будь-яких інших чинників. Зрозуміло, що поки не буде чітка прозора Система і відповідальності, і самосвідомості людей, які приймають участь безпосередньо в виборчому процесі, поряд з тими кандидатами говорити про те, які шанси в кого, досить складно. Хоча шанси завжди є у кожної людини, і треба користуватися цими шансами, але все ж таки не потрібно ганьбити когось, критикувати, можливо, треба запропонувати чесно, відверто свою позицію, свою програму, не аморфну, яка однакова у всіх майже, і довести свою позицію дійсно конкретними прикладами. Це, мабуть, і буде тоді переможець.
І все ж таки надія, ну, на те, що щось із- зміниться після цих виборів і зміниться в кращу сторону, е, вона має залишатися. М, І як ви вважаєте, що е, варто зробити, щоб дійсно так і сталося? От чи є на це взагалі надія, що щось змінить, з- ці вибори щось змінять?
Ну, ми живемо тільки однією надією. Тому що інакше немає сенсу жити в цій країні. І це треба змінити. Це обов'язково треба змінити. Просто Україна гине, вона загине. Якщо два роки ще залишиться ця влада, це просто загине Україна. Уже все. Казав мій знайомий, вже режуть дойне стадо. Тобто уже цих підприємців, які приносять, створюють національний продукт, платять зарплатню, створюють робочі місця, вирізають зараз все. Просто далі жити, ну, неможливо так. І, чесно кажучи, я е, хочу сказати, е, підтримати свого колегу, що да, і важливо програми, важливі, важливі якісь гасла, але це все тільки бумага. Що вартує ця та програма, коли Віктор Федорович йшов на президента і казав, що будуть п'ять років податкові канікули для малого бізнесу? Де вони, податкові канікули? Розумієте? Я хочу сказати, що люди мають звертати увагу на три основні речі, коли вони вибирають того чи іншого кандидата.
Що? Чернігів.
Перше, це людина має бути розумною. Людина має бути освіченою, людина має бути розумною. Друге, людина має бути сильною, щоб вона е, свій розум, свої, свої плани могла якось втілити в життя. І по-третє, людина має бути моральною. Вона має, має бути ідейною, вона має бути ідейною за Україну. І тоді, якщо цих трьох складових немає, не буде нічого. От дивіться, розкладіть любого президента, любого політика за цими принципами. Розум, мораль і сила. Якщо взяти любого, це як оця тринога. Все, устойчивість оця буде тільки на триногі. Якщо однієї ноги немає або двох ног немає, не буде стояти ця конструкція. І, і далі хотів би сказати декілька слів щодо інтерактивного опитування, яке у нас зараз у нас на екрані. Для мене це е, Ну, цей результат не вразив. Тому що дійсно людей стільки разів дурили, стільки разів обманували, тому, тому вони і так і голосують, що не, не хочуть, не вірять нікому. Тому, наприклад, і наша партія, ми ні, ні до кого не приєднуємось, тому що ми інші. Ми, ми хочемо дійсно змінити це. І для Віталія Кличка особисто не, йому не, йому не треба ні, ні для кого нічого доказувати і би, або щось виторговувати у когось. У нього все є. Своїми руками, своєю головою, своїм, своїм натхненням, своїми силами він зробив себе. І, і всіх нас, партійців, він також, так, також е, вимагає, щоб ми, щоб ми були такі ж і та, також робили. І щоб, якщо ми вже служили, то служили е, чесно, віддано своїй країні.
Дякую.
Пане Сергій, а можна питання до вас?
Так.
От мені е, сподобався ваш спіч, але е, якщо пану Віталію Кличка, якого я дуже поважаю, яким я захоплююся як спортсменом, завжди вболіваю, якщо йому не треба нічого виторговувати, е, чому він в дві тисячі другому році агітував на сто п'ятдесят третьому мажоритарному округу, е, приїжджав особисто, агітував разом з Ігорем Бакаєм, керівником Державного управління справами, який обікрав пів України, всі це знають.
Ой, я, я цього не знаю. Хто так?
Ну, Бакай не пройшов, так що ну, нормально,
Бакай, Бакай не пройшов,
Нічого, нічого
нормально.
пройшов
страшного.
Значить,
опозиційний кандидат Юрій Ширко, але Кличко агітував за Бакая, він що, не знав, скільки вкрав Бакай? Якщо не треба, чого ж ти не треба нічого виторгувати?
Ну, це
це я...
Ну, знають про те, хто скільки вкрав, лише в
давня історія.
Але мені
І
прокуратурі. Ну, давайте не будемо.
дуже, дуже сподобались ваші слова стосовно того, що програма дій – це бумага. На жаль, е, в більшості випадків це так. Тому що е, програму можна написати все, що завгодно. Але щоб людина зрозуміла, чи це бумага, чи це програма дій, треба показати конкретні справи. Та? Тобто, хто що робить. От я хотів би показати вам цікаву річ. Е, були зміни до бюджету, вчора прийняті на бюджетному комітеті Верховної Ради. Е, лідер Радикальної партії Олег Ляшко, який в Верховній Раді сам, позафракційний, який буде, будучи в радикальній опозиції, дуже важко щось зробити в Верховній Раді, тим більше одному. Що, що він досяг вчора? Село е, Сираї, Козелецький район, на соціально-економічний розвиток п'ятсот тисяч гривень. Село е, Оленівка п'ятсот тисяч і Головеньки двісті тисяч, це Борзнянський район. Свердловка е, е, Коропського району п'ятсот тисяч гривень, Березівка триста тисяч, е, Харкове Талалаївського району триста тисяч, Яблунівка Прилуцького району, де він вчився в школі-інтернаті, двісті тисяч. Е, Прилуки, де він виховувався в дитячому будинку, три мільйони, Бахмач два мільйони, Варва три і два мільйони на будівництво будинку для малозабезпечених родин. Тобто, хто конкретними справами може довести те, що він робить? Да?
це дійсно конкре- конкретні справи.
Якщо людина в радикальній опозиції, дозвольте я завершу.
Ну, розумієте, за, за це треба, щоб проголосувала більшість, а не один Ляшко.
Да. Якщо людина, да.
Тобто його підтримала більшість все ж таки.
Якщо він один стільки може зробити, скільки він зможе зробити, коли в нього буде фракція Радикальної партії в Верховній Раді?
А і якщо людина робить справи такі, то, очевидно, і програма – це не пусті слова. Наша програма – це підняти сільське господарство, це відродити національне виробництво, це люстрація, щоб молодь була при владі, а не ті, хто двадцять років тільки краде. Це е, дешеві кредити, це низькі податки, це доступне житло. Це заборона імпорту, тому що ми багато говоримо про підкуп гречкою. От, на жаль, да, в нас такий рівень політичної культури у всіх, що для нас вже політологічними поняттями стали слова тушка, гречка та інше. А якою гречкою купляють? Чернігівською? Ні, купляють китайською гречкою. Тобто вони знищують, ця влада, національне, не тільки національне виробництво, вони знищують сільське господарство, нашу опору у світі. Бо е, як Бог дав Еміратам нафту, так Україні Бог дав землю. А е, нафта сьогодні є, завтра немає. А земля наша є завжди. сім мільярдів населення, продовольча криза. Ми нашим сільським господарством можемо бути світовим економічним лідером.
Земля поки що є.
Поки що є, да. Тому що злочинна влада проголосувала за продаж землі. Ми, Радикальна партія, зробили альтернативний законопроект. Ляшко його проголосував, приніс землю чернігівську, яку селяни передали в Верховну Раду, цілував її. Е, ноль емоцій. Ця Верховна Рада голосує за продаж землі. А що лишиться? Що вони людей будуть продавати далі?
Ну, шановні виборці, я хотів би звернути увагу, що все ж таки виборці замовляють кандидата в мажоритарний округ, за якого будуть голосувати. Вони висувають вимоги, які він повинен бути. А от задача опозиції, не всупереч владі, всупереч, як кажуть, всім факторам, які заважають висунути і запропонувати таких кандидатів, чи такого кандидата, який відповідає вимогам виборців. Не корупціонер, не той, який не один раз переходив з одної партії в іншу партію, міняв, як оту брудну сорочку, свої партійні квитки. От це завдання опозиції. Да, важко це зробити, але все-таки Україна не Росія. Це в Росії вдалося п'ять кандидатів висунути і вибирайте із тих, кого підготувала влада. На Україні є така можливість, ще опозиція здатна. А якщо вона не здатна, то це не опозиція. Підготувати такого кандидата, який хоче бачити виборець, і не голосувати проти всіх. Не буде там такої в бюлетені вперше такої графи навіть проти всіх. Треба обирати. Отже, е, якщо половина виборців сьогодні не визначилась, так давайте таких висувайте кандидатів, за яких не було б соромно, які не бігали по десять-двадцять разів і міняли свої, за двадцять років стільки партій поміняли. І тоді виборець прийде, проголосує і не буде шукати графу проти всіх. Це побажання всім партіям, особливо ті, які це називають опозицією.
І, до речі, графи проти всіх не буде.
Да.
Цим законом скасована ця графа і не буде. Тобто люди мають визначитись. А якщо люди не прийдуть на вибори із якогось протесту, то просто за них проголосують так, як треба тим, хто ці вибори організує.
То нічого не зміниться.
Так що все рівно треба визначатись, йти голосувати, щоб було менше фальсифікацій.
Знаєте, да, мій...
Так що підбирайте таких кандидатів, щоб людям було, що за них бажати голосувати, розумієте?
Да. Да. Щоб, щоб люди... Тому ми хочемо, щоб вивести на праймеріз.
От для цього задача.
І одне із е, таких, може, питань до цього, що якщо люди висловлюються в підтримку то, тої, тієї чи іншої особи, то вони е, і на виборах будуть, і будуть йти на вибори з задоволенням, тому що вони знають, за кого будуть голосувати. І потім, якщо навіть після виборів будуть якісь негаразди, то вони встануть на захист цієї кандидатури, на захист своїх голосів. От за, якраз за це ми і виступаємо.
Це дуже правильна ініціатива праймеріс, але, на жаль, ми маємо досвід. Уже Тігіпко проводив праймеріс. Ми бачили, кого він провів місцеві ради під лейблом сильної України. Бандитів, місцевих олігархів, князьків, чиновників, корупціонерів, вбивць і злодіїв.
Не можна так.
Праймеріс – це дуже правильна
Ой, ну, ну,
Усіх одного, ну ви зовсім
ініціатива, да.
Дозвольте.
Да.
категоричні, я з вами не погоджуюсь.
Ну давайте по кожному з пунктів я вам назву, якщо є в
Ні,
Ну, ну, з вами не погоджуюсь.
тому потреба.
ну, ну,
Да.
дозвольте.
Давайте не будемо всіх хором ображати.
Е, я говорю про... Добре, прошу вибачення, я говорю про прайм...
зате Олег Ляшко свята людина.
Немає святих людей.
Не, не кажіть це точно.
Ну да, ви з ваших слів таке, що...
Так, Сергій, будь ласка, Роман.
Нема, немає святих людей. І е, ви не святий, і я не святий.
А, але є праведники. Да, да.
Я, я говорю про конкретні речі, про праймеріс. Тігіпко проводив праймеріс, результат ми бачимо. Праймеріс можливий в Сполучених Штатах. У нас це буде таким самим інструментом маніпуляції, як соціологія. Буде намальований результат для певного кандидата, який чи дав гроші, чи що. От як ви доведете праймеріс, да, що він об'єктивний, що це люди проголосували, а що це не намальовані бюлетні?
Добре, визначатися будуть люди. Праймерис гарний чи ефективний. Вибори визначать.
Ну, я одну, одну, одну секунду, я одну секунду буквально, я
Роман, добре.
Да, да, будь ласка.
вибачаюсь. Справа в тому, що наша програма, це ми, коли проводимо праймеріз, ми зразу його публікуємо, оприлюднюємо і людям кажемо, що, шановні, от, ось дивіться, ця людина, вона більш шанована у цьому, у цьому, на цьому округу. І люди зразу скажуть, що ні, це не так, якщо ми будемо десь який, якийсь буде, якась буде фальш. Так що я з вами зовсім не згодний.
Ну це правильно, як довести об'єктивність результату?
Ну чого, ну як, ну люди зразу скажуть, що це не так.
Ну я, я згоден з тим, що ви кажете.
А якщо дійсно, да, дійсно така людина.
Ні, я, що, що люди, це, це справді люди, що це не намальовано.
І це, і цей праймеріз якось спонукає інших людей замислитись, якщо вони ще не визначились, кажуть, а дійсно, дійсно, така є людина, дійсно, дійсно варто за неї проголосувати.
У нас залишилося три хвилини, буквально, Роману.
Дозвольте, дозвольте реплік, репліку невеличку, все ж таки підтримати вас, пана Надія, репліку відносно виступу пана Андрія, відносно того, що коли ми говоримо про персоналі, не значить, що ми говоримо про конкретні речі.
Так.
Коли кажуть, що там стільки-то коштів виділено туди, стільки-то туди, це нормальна та робота, яку повинен проводити кожен депутат, турбуючись.
Але ж не кожен проводить.
А, на жаль, тут нема представників тих політичних сил, які мають уже Верховній Раді, ми б їх запитали, не кожен. Але все ж таки пані Надія зауважила, що для того, щоб отримати цільову субвенцію будь-куди, треба підтримку все ж таки не одного депутата.
Да.
Тому про конкретні речі можна говорити тих людей, які підтримали цю ініціативу. Добре, що людина внесла ініціативу.
Але це ви знаєте, хто ініціатор і як важко опозиційному депутату вибити ці кошти.
Повірте, я знаю, що дуже багато ініціатив є. Це конкретні люди, це конкретні люди, не одна. Тому можна говорити, що соціально орієнтованих людей, які вже зараз є в Верховній Раді, досить багато.
А чи зміниться щось після тих виборів, які будуть у дві тисячі дванадцятому році, якщо залишиться той формат складу Верховної Ради, який зараз є, ну,
Ні, їх одиниці там насправді.
Да не дай Бог.
не, да, не дай Бог, на жаль, е, і навряд чи щось зміниться. Ну, це треба визнати.
Ви згоден, але ви сказали багато людей.
Тому треба міняти.
От і одиниці там людей насправді. Люди від партії
А, ну, у нас мало
Ну, гаразд.
регіонів, да.
часу, давайте не диску-, дискусію вже зараз не, не вистачить нам часу.
Да.
Добре.
Оптимісти, песимісти все ж таки стосовно майбутнього України і результатів, які будуть на цих виборах. По одному слову буквально, Сергію.
Я вірю в Україну. Україна переможе. Я, я вірю, що партія «Удар» Віталія Кличка стане парламентською партією, і нам не буде соромно за наші дії.
Андрію.
Е, ви знаєте, е, по-перше, саме головне, що ми сьогодні маємо пам'ятати, що сьогодні Страсний четвер, коли Ісус Христос мив ноги своїм учням. Ми відмовлялися, а Він їх вчив любити один одного, поважати один одного і е, бути готовим прислужити брату своєму, навіть якщо він вартий менше тебе. І ми маємо пам'ятати в першу чергу про це і вірити в Бога, вірити в Україну, вірити в свої сили і знати, що якщо ми захочемо, поставимо ціль підняти Україну з колін, то ми це зробимо. І ми, Радикальна партія Ляшка, вже конкретними діями показуємо, що ми для нашої Чернігівщини і для всієї України уже багато зробили і готові зробити ще. Але потрібна ваша підтримка і підтримка Господа Бога.
Дякую.
Дякую всім.
Ви знаєте, хочеться вірити не лише в Україну, а в людей, які живуть, які оточують нас, і в ту громаду, де ми також разом спільно живемо.
Романе, два слова.
І вс-, і хочеться вірити, вірити про те, що в Україні буде досить гарне майбутнє. І вибори це будуть якраз тим стартом, який буде слугувати такому майбутньому.
Дякую. Нагадую, це була програма «Медіакратія». І ми сьогодні говорили про політичну ситуацію на Чернігівщині. До речі, згідно з результатами соц-, опитування, яке ми проводили під час ефіру, все ж таки більшість глядачів вважає, що не буде голосувати за жодного кандидата. І, тобто, люди розчаровані поки що у тому, що вони мають, і сподіваються на краще майбутнє. На все добре, побачимося.